Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Президент Володимир Зеленський прокоментував розслідування. Глава держави повідомив про доповідь директора НАБУ Семена Кривоноса і очільника САП Олександра Клименка. Далі цитую Володимира Зеленського. Може бути тільки нульова толерантність до корупції, чітка командна робота для відкриття корупції і в підсумку справедливий вирок. Важливо, що антикорупційні інституції працюють незалежно, а ухвалений у четвер закон гарантує їм усі можливості для реальної боротьби з корупцією.
Я подякував очільникам антикорупційних органів за цю роботу, за такі викриття. Я хочу подякувати за командну роботу. Є всі можливості у НАБУ і САП, щоб працювати ефективно. Ми розраховуємо на справедливі вироки. Доповідав сьогодні також міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Вже в Нацгвардії триває службове розслідування. Я очікую на серйозні результати по всіх підрозділах логістики в Нацгвардії. Тільки бойові, тільки бойові офіцери займатимуть керівні посади. Доручив міністру представити публічно всі деталі нововведень.
Напередодні Національне антикорупційне бюро України повідомило про масштабну корупційну схему за участю народного депутата при закупівлі Б П Л А та засобів РЕБ. Тож зберемо з вами усі важливі деталі, які відомі зараз, і хороше, бо розслідування тривають, і не дуже, бо, знаєте, ці два тижні увінчалися скандалами, пов'язаними саме із законопроєктом щодо НАБУ. Отож, НАБУ і САП викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили народний депутат України, колишній голова Луганської обласної військової адміністрації, а зараз голова однієї з районних військових адміністрацій, начальник міської військової адміністрації, керівник військової частини Національної гвардії України, а також бенефіціар підприємства і директор компанії-постачальниці безпілотників літальних апаратів. За даними слідства, упродовж двадцять четвертого — двадцять п'ятого років учасники організованої групи налагодили схему системного заволодіння бюджетними коштами, виділеними органами місцевого самоврядування на потреби сил оборони, а також одержання і надання неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. Як встановили антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура, одна зі схем реалізовувалася під час укладання державного контракту на постачання систем радіоелектронної боротьби. За укладення договору про закупівлю продукції за завідомо завищеною ціною учасники організованої групи отримали неправомірну вигоду у розмірі тридцять відсотків від суми контракту. За аналогічним механізмом діяла і схема закупівлі еф пі ві дронів. Військова частина уклала державний контракт на суму майже десять мільйонів гривень із підприємством, яке поставило продукцію за завищеною на близько вісімдесяти тисяч доларів США вартістю. Після виконання контракту службові особи підприємства передали учасникам злочинної групи їх відкат. Наразі чотирьох осіб затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Серед затриманих у справі про дрон екс-глава Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він, за даними ЗМІ, є причетним до справи щодо корупції на закупівлі Б П Л А і систем РЕБ. Раніше він очолював Луганську обласну військову адміністрацію, а зараз є очільником Мукачівської районної державної адміністрації. Кабінет міністрів напередодні пізно ввечері на позачерговому засіданні погодив звільнення Гайдая з посади голови Мукачівської районної державної адміністрації, заявила Юлія Свириденко. Ну, я також хочу сказати, що вже вранці неділі, третього серпня, з'явилася інформація, що Володимир Зеленський офіційним указом звільнив Сергія Гайдая з посади голови Мукачівської ер де а. Звільнили також Андрія Юрченка з посади очільника Рубіжанської міської військової, військової адміністрації. А от депутатом, який фігурує у справі, виявився Олексій Кузнєцов від «Слуги народу». Голова фракції Давид Арахамія повідомив, що на час розслідування членство Кузнєцова у фракції призупиняють. Далі цитую. Очікуємо на судовий розгляд цієї справи у відповідні терміни. Винні у корупційних злочинах мають понести справедливе покарання незалежно від статусів та посад, написав Арахамія. У Центрі протидії корупції зауважили, що Кузнєцов голосував за обмеження незалежності НАБУ і САП, а пізніше підтримав законопроєкт, який повертає повноваження цим органам. Він був обраний нардепом у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Луганщині. Цей депутат також є членом Комітету Ради з прав людини та Тимчасової слідчої комісії з питань тарифної політики. Окрім того, був помічником нардепів від партії регіонів і блоку Петра Порошенка. За вказівкою міністра ем ве ес Ігоря Клименка було негайно розпочати службове розслідування, а командувач Нацгвардії відсторонив фігурантів із посад. У Національній гвардії ми впроваджуємо системні запобіжники, які мають унеможливити зловживання всередині. Йдеться про новостворене управління контролю за службовою діяльністю. Воно працюватиме за принципом внутрішньої безпеки, незалежно та професійно, і вже формується команда з фахівців, які пройшли відбір за критеріями доброчесності і професійної придатності, повідомив Клименко.